Подекуди Дніпро обміліло на 4 метри, відкривши чимало старовинних артефактів. Віднині на узбережжі Хортиці можна побачити й опори старовинних мостів, які звели над річкою ще в 1944 році. Ця ділянка стала частиною залізниці, над якою протягом 2 місяців вимушено працювали українці. У той час потреба у сполученні двох берегів Дніпра була надважливою, адже окупаційні німецькі війська підірвали всі мости Запоріжжя, зокрема й Дніпрогес. Тому радянська влада почала зводити тимчасову переправу.
Ну і щоб люди розуміли, наскільки це феноменальні темпи, 3 січня мости почали будувати, це саме мости. Насип трохи раніше, 23 лютого по цим мостам вже пройшов перший потяг того ж року. Тобто це 51 день.
В умовах зимових морозів та німецьких авіанальотів вимушені працівники звели два мости через Дніпро та проклали більше 10 кілометрів колій, що з'єднували залізничну станцію Запоріжжя Перше та правий берег міста.
Зазначу, що сам міст, сама довжина моста з лівого берега Дніпра на Хортицю сягала 1,5 кілометри, і з Хортиці на правий берег понад 500 метрів.
Завдяки мостам радянська армія отримувала продовольство та боєприпаси на лінії фронту. Проіснувало тимчасове сполучення 9 років.
А демонтаж їх почав відбуватися в грудні 1952 року. Це пов'язано з тим, що в останні дні 52 року відкрили урочисто мости Преображенського. І тобто залізнична колія і все інше сполучення вже йшло ось цими капітальними мостами Преображенського.
Обміління акваторії Дніпра дало численні можливості для археологів. Дослідники матимуть змогу детально вивчити не тільки опори 80-річних мостів, а ще й хід Другої світової війни, зокрема форсування Дніпра у 1943-му.
Там втоплено було не одне військове з'єднання, але втоплено разом з баркасами, разом з тією зброєю. І у нас ще до війни є потужна археологічна школа, яка займається підводною археологією. Там є велика кількість з Другої світової війни затопленої снаряди, міни, патрони.
Запорізькі дослідники називають нинішній період вікном можливостей, адже тепер вони зможуть вивчити і козацьку добу, зокрема територію затопленого Великого Лугу.
Та територія, яка зараз нам відкрилася, вона дійсно цікава. Це місця, де знаходилися Запорозькі січі, це місця, де проходили шляхи, в тому числі і з варяг у греки. Якщо ми говоримо про Хортицю, то на Хортиці знаходились козацькі зимівники, тому козацькі артефакти можемо знайти. І плюс до всього, у 18 сторіччі під час російсько-турецької війни 1736-39 років тут була Дніпровська флотилія, а таких масштабна флотилія, понад 400 човнів знаходилися в акваторії Хортиці того періоду, дуже багато з них затонули, деякі були підняті.
З часом працівники національного заповідника Хортиця планують масштабні розкопки та поки не розкривають подробиць. Також хотіли б спорядити експедиції на прифронтові та тимчасово окуповані території, проте нині це неможливо. Головне, аби чорні археологи не дістались культурних пам'яток раніше фахівців. У Запоріжжі намагаються цьому запобігти правоохоронці, які патрулюють узбережжя. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.